Раз на рік ветерани-рятувальники Білгород-Дністровського, Тарутинського, Саратського, Арцизького та Татарбунарського районів збираються на семінар-нараду, аби обмінятися досвідом роботи. Голова обласної ради ветеранів Федір Литвяков говорить, що одне з головних завдань зборів – допомога тим, хто не шкодував свого життя, рятуючи інших. Проте із року в рік престижність професії падає, а державне фінансування таких організацій бажає кращого.
Проблема в том, наверное, всех ветеранских организаций, в том, что э, ну как, в бюджете никогда, никогда ничего не предусмотрено, если еще на чернобыльцев, там, афганцев предусмотрено, а на работу ветеранских организаций не предусмотрены средства в плане того, чтобы это было, знаете, на уровне государства. Не предусмотрены средства в плане того, чтобы это было, знаете, или представитель президента.
Учасники семінару стверджують, що реформи, які плануються найближчим часом, зокрема скорочення штату, можуть негативно вплинути на роботу рятувальної служби. З кожним роком бажаючих працювати у цій галузі стає все менше. Зокрема, на сьогодні штат Південного регіону повністю не укомплектований, не вистачає тринадцяти осіб.
Каждый район, я думаю, по мере своей возможности занимается. Мы содержимся за счет пожертвований юридических и физических лиц. Это так, я вам правду говорю. Почему? Потому что последних десять лет государство внимание уделяет только процентов шестьдесят-восемьдесят, э, дает денег на коммунальные услуги. Все остальное э, зарабатывается платными услугами, которые оказывают подразделения.
Ветерани від таких перспектив не впадають у відчай, а навпаки своїм життєвим досвідом та ентузіазмом закликають молоде покоління знаходити альтернативні шляхи вирішення проблем.
Не ожидать милости от природы, а надо нам обращаться в органы социальной защиты района, в районные службы, значит, ветеранскую службу. Конечно, деньги, Сергей Иванович, выделяются. А кому?
Федір Литвяков запевняє, що, незважаючи на соціально-економічні проблеми, які переживає наша країна, ветерани все ж таки знаходять можливість співпрацювати з виконкомами, органами соціального захисту, проводити виховну роботу серед молоді.
Гибели все начальники заявления на работе.
Тетяна Бежанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.